Доброго дня, українці! Знаходимося з вами в місті Києві. Це штрафмайданчик, спеціальний майданчик ГУНП в місті Києві, куди звозять майже всі автомобілі з міста Києва. Отакі евакуатори. Пускають в будку по одній людині. На вулиці може бути мороз, мінус 15, мінус 10. Не пускають людей, тільки по одній людині. Поки він не зайде, не вийде, не виїде, іншого не пускають. На прохання поліції надати документи, чи є якісь документи з договорами, поліція нічого не показує. Ви охороняєте парковку.
Знаходиться. Так. Не парковку, це штрафмайданчик.
А який договор у вас з цими людьми? Можна побачити договор, будь ласка.
На Володимирську 15.
Одну хвилинку. Дивіться, ви забираєте автомобіль.
Ми не забираємо. Поліція не забирає авто.
То покажіть документи, яким чином ви людей сюди запускаєте по пропускам.
Є постанова, ні,
Вам команда була зверху просто негласно.
Постанова 990 Кабінету міністрів України.
є постанова від 14 листопада, здається, 2015 року.
Оця територія належить кому?
Поліції.
Парковщики по всьому Києву стоять, поліція їх не штрафує, не бачить порушення даних евакуаторів, які забирають, а нас, звичайних громадян, штрафують. На 2 минути.
Я в туалет на 2 минуты, ну да. Ага. І тікати.
І тікають з порушеннями. А поліція не штрафує таких людей, розумієте, в чому справа? Поліція Києва, патрульна, вам ганьба! Ви не бачите ці порушення, всі кияни. Хто є? Фіксуйте, коли евакуатори стоять в місті Києві з порушеннями, фіксуйте, тому що це складова схема КМДА, на мою думку, може я помиляюся, прокоментуйте, будь ласка. Ой, документів нема, куточка споживача нема. Працівник КП, КМДА нічого не знає, нічого нема, документів нема, привозять, віддають, де контроль, куди ці гроші йдуть?